Перший Олег Лісовський, перший Сергій Перетеллі, шостий Сергій Лисун, сьомий Валід Ядгарі, десятий Євгеній Корюкаєв, дванадцятий Денис Хмель, п'ятнадцятий Олексій Тимофєєв, дев'ятнадцятий Владислав Копишинський, двадцятий Дмитро Відюк, двадцять другий Артем Пигуля, двадцять п'ятий Володимир Шумський, двадцять сьомий Євгеній Рутян, шістдесят Гравець, дякую тобі. Рахунок стає один нуль на користь Покрова Божого. Віталій Воронков вибиває. Втрачає м'яч у центрі поля, але Корюкаєв страхує свого партнера по команді. Переведення на правий фланг. Тимофєєв пробиває. М'яч. Ні, не залітає м'яч у ворота, мені здалося. Насправді дуже багато людей стоїть на брівках. Закривають дев'яносто відсотків поля в моменті. Зараз пробуємо на тринадцятого номера своєї команди в боротьбі. Дякую тобі, виборюють м'яч Хмель, протикає його вперед. І Воронков вже йде вперед. М'яч залітає в ворота, забиває Денис Хмель. Знаходяться, Ядгарі виносить м'яч в аут. Разумний загострює простріл. Мельник не встигає пробити по воротах. Бачив підключення від Дмитра Джафарова, який вийшов з заміни на лівому фланзі. Зараз Воронков протикає м'яч саме на нього. Для можливої атаки. Якщо Мельник зараз знайде діагональну передачу. Переводить м'яч на лівий фланг. Тут Віталій Воронков. Моменті проходить передачу на лівий фланг. Дякую тобі, перехоплюють м'яч, скидають м'яч на двадцять сьомого номера. Джафаров перший відбиває, а другий ні. Контролем своєї команди. Поки що в більшості в атаці знаходиться Покров Божий. Проходить передачу на Поробця. Поробець обігрує одного, пробиває, зліво в стійку влучає. П'ятий номер команди Покров Божий. Владислав Сад. Не проходить його простріл. Корюкаєв намагається відправити м'яч на половину поля суперників. Джафаров перехоплює. На ударній позиції знаходиться Дмитро Джафаров. Добивання повз ворота. Знову четвертий номер Покрова з м'ячем. Воронков. На лівий фланг. Рябоконь сам може пробивати. На Джафарова. Джафаров. Не проходить його передача. Євгеній Корюкаєв одразу розпочинає контратаку для «Дякую тобі два». Владислав Воронков перехоплює пас від Корюкаєва. Один в один виходить проти воротаря суперників і забиває Владислав Воронков.
Кова знову Владислав Воронков не проходить його передача. Євгеній Корюкаєв бачить ворота. І головою Віталій Воронков відбиває м'яч. Зміщується на половину поля суперників з м'ячем. Віддає на Валерія Брошка. Валерій Брошко проходить одного опонента, скидає в центр на, на Разумного. А м'яч на Валерія Брошка. Рябоконь проривається вперед. Хорошу передачу знаходить на Разумного і коліном воротар. Передача на дев'ятнадцятим номером. Дякую тобі. Воронков відбиває м'яч одразу. Дякую тобі, просто виносить м'яч в аут, хоча не було до цього необхідності насправді. Передача на Христенка. Ти пробиває м'яч в ворота. Повертає в центр. Проходить передача на Парубця. Переведення на Воронкова. Той під дальню скидає, але гравці, дякую тобі, були першими на м'ячі. І м'яч залітає в ворота. Гол забиває шістдесят дев'ять. Христенко. Не проходить його передача. Порожні ворота. М'яч не залітає фланг. Від Христенка зараз саме він з м'ячем. Повертає на Віталія Воронкова. Переведення на Разумного. Разумний. Готується пробивати. Залітає м'яч від Разумного. Повертають її до двох м'ячів. Дмитро Джафаров набирає швидкість по центру поля. Хоче сам пробити. Заробляє кутовий. Закидання на Джафарова. Джафаров переводить на Воронкова. Скидка під удар на Горду. Горда. Сейв від воротаря. Добивання від Воронкова. І рикошет відлітає, і рикошет відлітає до Сергія Мельника. Воронков проходить свого опонента. Готується прострілювати, але нема на кого. Добивання від Мельника. М'яч все одно залітає Воронков. На половину поля суперників. Знову Євгеній Рутян набирає швидкість по правому флангу проти двох гравців. Протикає м'яч на Тимофєєва. Тимофєєв пробиває просто Воронкова. Не проходить його передача, аут для дякую тобі. Копишинський, неточна передача. Не зміг обіграти суперників. двадцять шостий номер команди. Вибиває його передачу Владислав Воронков.
Ядгарі пробиває потужно, Воронков відбиває цей удар. Воронков готується розігрувати. Віталій Воронков закидає вперед. Один перед воротами залишився двадцять шостий номер, м'яч в них.